Ісусе, спи, очки зажмури, буду тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи, спи, Ісусе, спи, очки зажмури, бач, вона тебе леліє, на руках своїх Марія. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи.
Скажи, пам'ятаєш? Давай. Давай. Ой.
Ой у полі.
Ну, давай. Ой, дивно, дивно.
О. Ой, дивна, дивна українська родина, як до вечері.
Давай, не нервничай. До, голосно. Як до вечері, не спіши.
Ой, дивна, дивна українська родина, як до вечері сідає, кожна весела, як та дитина.
Дивно. Христос.
Христос родився, Різдво Христове, сіли вітати, радуйся, радуйся, Божа мати.
Сіли. Молодець. Ярослав, розкажи свою красу що гарно все.
Ой, йшла колядка вулицями міста, у свічках сріблястих світлом у намисті, іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала. Стукала у вікна, відчиняйте двері, дозвольте співати вам на святвечері.
Молодці. Катруся, розкажи ще.
На Різдво Христове йдем колядувати, що Христос родився, всім пригадати.
Нині. Нині.
Нині.